Друзі, привіт! Сьогодні ми вибралися на грибочечки, різні зілячка. І ось ми зараз шукаємо їх. Знайшли трошки. Це я бабки в своє відерко збираю, дружина збирає білі грибочки. Привіт, привіт всім. Що ми бачимо тут? Ми бачимо красавця грибочка білого. Ось який він красивий. Ай-яй-яй-яй-яй, яка краса. Ось так. Ще пару. Ну, ми тільки виїхали, звичайно, але пару штук вже знайшли таких молоденьких. Покажи. Будь ласка. О, такі краса яка.
Краса. Краса. І ще такий малюсенький.
Ай-яй-яй, ось такі ми маємо красавці.
Це тільки початок.
Да, сподіваємося. Все, папа. Так. Є листочки дуже подібні до червоноголовців, таке враження. Вон там воно червоніє. Але це, певно, що листочечки. Чи грибочки. Листочки. Опа. Але під них можуть маскуватися ось такі красавці. Що це в нас? Хе-хе. Червоноголовець один. Червоноголовець другий. Ай-яй-яй, яка краса. Ай-яй-яй-яй. Передати не можу. Друзі, ну що ж, продовжуємо далі. Ось, друзі, ми вже трошки назбирали. Тут є червоноголовці, білі. Трошки назбирали материнки, вінички березові, я ще їх буду доробляти. Йдемо, глянемо ще.
Ой, красота в лісі, я вже поплив від задоволення. Тишина, спокій, свіже повітря, запахи такі приємні. Так, що у нас тут? Крім сміття людського. Що ми тут бачимо? А що ми тут бачимо, ребята? Погляньте, які білі гриби. Гіганти просто. Це просто гіганти. Ось моя рука. Ось вони більші, ніж моя рука. Один, другий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що робиться? Третій. Четвертий. Так, для порівняння. Ось моя нога. І які вони. Ото то да. Що ми тут бачимо? Тут же пішли не білі гриби. Йой, красота. Ото то да.
Що нам лишили?
Що нам трошки самі поїли, ще нам лишили. Красота. Але красота. Ось такий у нас сьогодні хороший улов получився. Ось, будь ласка, 4 грибочки і повне відро. Ну все, друзі, продовжуємо епопею. Клас. Ну що ж, назбирали ми сьогодні грибочків і ось так я їх покришив. Будемо сушити в електросушарці. Шапочки окремо, ніжки окремо. І буде прекрасний ароматний сушений білий гриб. Так, поскладали. І зараз будемо включати. Ставимо максимально на 2 години поки що. Ось така картина.
Ну що ж, подивимось, що з цього вийде.